Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Я разом з Софійкою та Сашком запрошую вас на заняття. Сьогодні ми поговоримо про живу природу, яка приносить людині багато користі та естетичної насолоди. Також проведемо цікавий дослід.
Природа, яка оточує нас, дуже різноманітна і цікава. Варто лише придивитись. Ви відкриєте для себе світ, який раніше не помічали. Наприклад, зверніть увагу на траву. Вона здається вам однаковою. Так? А яке різноманітне колосся ви згодом побачите? Неповторність та різноманітність природних форм надихає на творчість. З природного матеріалу можна виготовити багато цікавих поробок. Розгляньте поробки та скажіть, який природний матеріал в їх основі. Так, всі поробки виготовлені з шишок, які доповнюються іншими матеріалами. А де ростуть шишки?
Звичайно, на хвойних деревах. Хвойними називаються вічнозелені дерева. Замість листочків у них голки, але правильніше назвати не голки, а хвоїнки. На відміну від листових дерев, хвойні скидають хвоїнки поступово протягом кількох років, тому їх називають вічнозеленими. Існує велика кількість видів хвойних дерев, які різняться розмірами, формою хвої, крони, шишок. Всім відомі такі хвойні дерева, як ялинка і сосна. Ось саме сьогодні й піде розмова про ці дерева.
У ялинки маленькі коротенькі голки, а у сосни вони видовжені. Відрізняються і шишки. Ялинкові шишки здебільшого м'які, тому що мають тонкі лусочки, а у соснової шишки лусочки тверді. Ялина і сосна – вірні помічниці людини. Вони дарують нам свою красу, чисте повітря, деревину, навіть ліки. Цілющі властивості сосни просто чудові. У сосни володіють лікувальними властивостями насіння, хвоя,
молоді шишки. З них роблять ліки, які допомагають перемогти хворобу. Ми маємо можливість відпочити в тіні цих дерев, подихати свіжим повітрям, просоченим ароматом хвої. Можемо зібрати шишки для виробів.
Недарма кажуть, для міста кожне дерево дорого. Чому ж так? Чи чисте повітря в місті? Ні, воно забруднюється вихлопами автомобілів, заводів, фабрик. А ми з вами знаємо, що дерева очищають повітря, а ялина і сосна дуже добре це роблять. Також і птахам, і звірам, і рослинам служать сосни. А взамін просять тільки одного – не ображати їх, не ламати гілок.
Сосни та ялинки різних видів можна зустріти майже в усіх куточках нашої планети. Здається, зміна пір року ніяк не впливають на ці дивовижні рослини. Під літнім сонечком чи на морозі вони завжди зелені. Та насправді ці дерева також відчувають холод, дощ, тепло. А переконатися в цьому ми зможемо під час експерименту.
Для досліду нам знадобляться сухі шишки, ялинки і сосни, ємкості і вода.
Опустімо сухі шишки у ємкості і заповнимо їх водою. Що ж може відбуватися з шишками у холодній воді? Шишки почали закриватися, згортають свої лусочки до основи. Дітки, а як ви гадаєте, чому ж так? Під твердими лусочками шишки зберігається насіння. В суху погоду стиглі шишки розкриваються, вітер підхоплює та розносить насіння, щоб воно приросло новими росточками. Ці насінинки люблять їсти пташки і білочки. А коли починається дощ, шишки закриваються, щоб захистити насіння від надмірної вологи. До речі, коли шишки висохнуть, вони знову розкриваються.
Хлопчики і дівчатка, поекспериментуйте з шишками, а результатами своїх експериментів поділіться з вихователями. Успіхів вам та до нових зустрічей!